Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День розпочався з курсу вісімдесят два, з рухами вниз на вісімдесят один та наверх вісімдесят три, завершився день на вісімдесят два. Максимальні об'єми торгів були також на позначках вісімдесят два. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Подивіться, як рухом вниз зібрали на азійській сесії вісімдесят два, знизу ще є велика шорт-ліквідність на вісімдесят один. Зверху велика лонг-ліквідність, починаючи з вісімдесят чотири і наверх, дуже смачний шматок зберуть обов'язково, питання – коли. Тижнева карта ліквідації. Знизу є невелика лонг-ліквідність з вісімдесят один до вісімдесят, порівнюючи з верхом можна сказати, що її нема. А зверху дуже велика накопиченість, починаючи з вісімдесят чотири і до дев'яноста. Денний графік. На денному графіку все в рамках мого розуміння, подивіться тижневий звіт, розвернення триває. Дивіться на нижній графік, на індикаторі стокастик перетин ліній, синя зверху, що вказує на продовження зростання. Хочете, щоб я робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят п'ять – зростання. вісімдесят чотири – мій прогноз. вісімдесят два – норм. вісімдесят – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Розвернення триває, прогнозую сьогодні ріст наверх. Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index двадцять два, найнижче місця цього року, вчора був двадцять, домінація біткоїна на альти триває.
Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!